Моє вітання. Що ж, вчора, вчора вам в інстаграмі, в Тіктокі обіцяв відзняти ось цю Kia Niro. Машинка нещодавно завезена з Франції, розмитнена, сертифікована, ну і підготовлена, звичайно ж, до продажу. шістдесят чотири кіловати, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Одразу скажу, повністю обслужена, в двигуні, в редукторі замінені підшипники. І, звичайно ж, масло в редукторі замінено. Є пару підкрасів, фарбували е, бампера. Ну, це незначне, в принципі, мало хто про таке взагалі скаже. І, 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 блін, не пам'ятаю, чи ця двері, чи інша. По-моєму, ліва дверка теж підфарбована. Е, прикріплю до відео зараз царапинки, які були взагалі незначні. Ось тут, тому що не бачу, не бачу наклейки. От тут малесенькі-малесенькі царапинки були, взагалі не страшно. Тобто, з тою фарбою, якщо сьогодні зранку чоловік відписав мені, каже, треба тільки рідну фарбу, бо я не знаю, що це може бути. Машина понизу ринка. <laughs> І тим не менше, все одно є деякі люди, які хочуть тільки рідну фарбу і хоч вбийся. Вони, от, не дай Бог, щось фарбоване, вони рахують, що це вже все, тотал. Вже можна машинку списувати. До речі, сімдесят сім тисяч рідного пробігу. Офігенський стан, і обслужена, і візуально, і взагалі зауважень по машинці немає від слова взагалі. Резина у нас всесезонка. Як зазвичай люблять європейці, приїжджають на всесезонці, і зиму, і літо вони там так, так і катаються. Або взагалі взимку навіть приїжджають на літній резині. Так, пробіжимось по комплектації. лед денні ходові вогні. Бачу протитуманки, парктроніки передні, парктроніки е, задні. Звичайно ж, безключовий доступ, легкосплавні дисочки. Е, камера у нас, е, не пам'ятаю, чи у нас задня камера, чи у нас камери вкруг. Ось у нас камера. Давайте, як вже почали по кузову, пробіжимось товщиноміром. Він заїжджав як в рідній фарбі, але малесенький підкрасик зробили, тому що потрібно все ж як-не-як довести машинку до ідеалу. Погнали, пробіжимось, кому не цікаво, перемотуємо. сімдесят вісім, вісімдесят три, вісімдесят дев'ять, дев'яносто шість, дев'яносто чотири, дев'яносто один, сто десять. Бачите, чуть-чуть, ледве-ледве такий слой лака. Ось тут уже у нас є ґрунт, база і лак. І відповідно вже двісті двадцять мікрон пробивається. Для тих, хто не розуміє, для тих, хто шарахається з цією фарбою, якщо ми підкладемо один листочок в сто гривень, то у нас прибавляється в сто - сто двадцять мікрон приблизно так. Тобто, це якщо у нас Ось завод дев'яносто шість, там вісімдесят, да? То тут це дуже-дуже малесенький слой. І часто люди питаються в коментарях, або коли там приїжджають, кажуть, дивились ваше відео, і у вас там розбіжність з товщиноміром. Це мікрометр. Тут мікрометри показує. Так що попала пилючка, дивіться, ось сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, да, сімдесят вісім. Ось така от розбіжність. І майже в одному місці я тикаю, щоб ви собі розуміли. Бо цією фарбою вже, чесно, деякі люди дістали, особливо сьогодні зранку. Е, в домашній машинці в мене я ляда взагалі тридцять п'ять. Також деякі елементи, до речі, такі як дверний пройом, криша, зазвичай йдуть е, тоньше. Тут також ляда. У мене особисто в домашній машині фарбовано п'ять елементів. З них я три фарбував, страху в тому не бачу. Інше питання, для чого перевіряється товщиноміром? Ось, наприклад, ось ми дивимося, оце крило теж фарбовано. Коротше, два елементи. Один, один фарбований в Україні, інший фарбований в Європі. Так, шпакльовка присутня. Зараз вам поясню, як взагалі це все, все працює, для чого перевіряти товщиноміром. Тобто ми перевірили, крило фарбоване, да, там, дверка не фарбована, але дверка могла поставитись новою і покраситись під прибор. Далі ми залазимо і починаємо дивитись болти. Болти у нас не кручені. Навіть обмежувач, нічого не кручено. Далі болти, не знаю, чи вам буде видно, які профарбовані йдуть з заводу, вони теж не кручені. В крилі далі, в крилі болт теж не кручений. Можна ще заради експерименту перевірити е, внутрянку. Тобто, щоб розуміти, чи машинка була бита, чи не була в якомусь серйозному там Д Т П, щоб фарбувався дверний пройом. Пройомка тут в рідній, б'ється сімдесят три, шістдесят, сорок, тридцять, це нормально. Далі що ми робимо? Далі ми йдемо, ну тут уже ми фарбували дверку, перевіряємо дверний пройом. шістдесят вісім, тобто, бачите, це все завод, далі можна не колупати. Якщо фарбований пройом, далі дивимося, знімаємо ущільнювачі, дивимося е, сварні шви. Якщо сварних швів немає, значить в порядку. Якщо є сварні шви, значить цей автомобіль був в серйозному Д Т П. Дивимося безпеку, як вона відновлена, знімаємо е, ущільнювачі, дивимося під потолок, чи є у нас е, е, подушки безпеки. І дивимося загалом, як він на стапелі, як воно витягувалося, як воно робилось, і приймаємо рішення для себе, чи купувати такий автомобіль, чи ні. Звичайно, якщо він по низу ринку, то ви повинні розуміти, що десь щось фарбовано, але потрібно для себе знати, наскільки воно якісно зроблено.
А, так, теплового насоса у нас тут немає. Теплі регіони зазвичай їх там взагалі не приїжджають без них. Е, крило ось фарбоване було, да, але болти ніякі не кручені, щоб ви собі розуміли. Капот також. Ось якось так. Так, а капот ми перевіряли чи не перевіряли, бо я щось забувся. Давайте ще пробіжимось по, по криші. Так, капот в оригінальному окрасі. Ось пояснив, для чого потрібно перевіряти е, товщиноміром, щоб розуміти, чи це спрощує просто механізм пошуку, е, чи машинка, ну, розуміння того, чи автомобіль був в Д Т П, чи він не був. Тобто в фарбованих елементах страху немає. Да? Ось тут у нас десь воно, походу, було притерте, і ось тут у нас є шпакльовка. шістсот мікрон, чотириста. Це шістсот мікрон, це чуть більше, ніж пів міліметра від металу до верху. Ось тут уже вісімсот, трошки більше. Страху немає. Сліди використання все ж як-не-як якісь мусять бути в машинці. Що ж, погнали далі, розповім по комплектації. До речі, два ключі є. Це у нас непогана, така хороша, даже, мені кажеться, не середня, це вже, напевно, максимальна комплектація. Так, у нас вон і люки є, і електропривід сидіння, шкіряний салон. До речі, це іменно шкіра, це не еко-шкіра, це шкіра. Е, боковинка не затоп, не затоптана, складок майже немає. Тут ледве-ледве є, але це справжня шкіра. Погнали по комплектації далі, подивимося. Акустика джей бі ел, склопідіймачі у нас мають доводчики. І передні, і задні мають авто. Ні, не мають задні. Авто мають тільки передні, дуже цікаво. Електрорегулювання дзеркал, е- автоскладування дзеркал, е- утримання в полосі, причому Kia Niro пройде повністю поворот сама. Тобто, якщо візьмемо там Peugeot Пежики, да, там двісті восьмий, дві тисячі восьмий, то вони поворот можуть, вони не пройдуть, а вони чуть-чуть підрулюють тільки. То цей повністю поворот пройде сам, буде кричати і матюкатися, але поворот пройде сам. Е, шкіряне кермо, мультикермо, багато всяких у нас тут плюшек, про все не розповім, бо затягнеться відео і так уже на дев'ять хвилин. Е, підрульове регулювання е, вибору рекуперації. Е, що далі розповісти? У нас зараз заряду на сто двадцять дев'ять кілометрів. Ну, знову ж таки, треба подивитися, яка витрата, хто як їздив. Воно ж все перераховує. Загалом, максимум, що він проїде, це п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Це при самих оптимістичних е, результатах. Е, це з виключеним кліматом, в еко-режимі. До речі, режими руху ось у нас і є. Цікавий такий селектор коробки передач. Ось вибрали там драйв, нейтралка, задня або паркінг.
Е, підігріви передніх сидінь. Є автохолд. Що таке автохолд? Багато хто не розуміє, я йому приходять люди, питаються і не розуміють, хоч кивають головою, але не розуміють. До речі, підігрів керма навіть є, взагалі жир. Підігрів керма, кстати, більше корисна тема, чим підігріви сидінь, на мою думку. Ви коли сідаєте, все одно в підштанниках або щось кидаєте на сидіння, якісь міхові застілки, все одно, який би там не був підігрів, ви в будь-якому випадку сядете на холодне сидіння. Автохолд. Що таке у нас автохолд? Автохолд — це ми їхали, наприклад, нажали. Так, нажали автохолд. Є він, не є, щось не бачу, щоб щось світилось. Да, от зупинились, ногу забрали з тормоза, він стоїть на автохолді. Нажали газ, він, він знявся і поїхав сам. Тобто не буде такого, що ви на світлофорі покатились і в'їхали спереду стоящий автомобіль. Якось так. Електроручник можна вручну затягнути, а так він ставиться, в принципі, сам. Так, що ми маємо в бардачку? Ось тут. Тут у нас великі подстаканники, які складаються, розкладаються. Підлокітник. Якісь французи нам залишили брелочок Kia, розеточка ю ес бі. Також розеточки у нас ось тут. Прикурювач. Датчики дощу, датчики світла, салонне дзеркало з автозатемненням, Android Auto, Apple CarPlay, безключовий доступ, кнопка старт. Коротше, тут є все. По комплектації не буду дуже розжовувати. Получиться відео в цілу вічність. Так, покажу по салону, як все виглядає. До речі, в багажнику зараз у нас зарядного пристрою не буде, але він є і він буде з машиною. Номери французькі. Та-дам! Так. А тут у нас, як зазвичай, немає нічого. Клей, ще мав би бути компресор, але його немає. А взагалі краще всього цю пінопластову нішу викинути і поставити нормальну запаску. У мене родичі, родичам привозив теж Kia Niro. двадцять першого року теж не було, тому запаску докупляли з нашими дорогами. Нехай буде краще запаска. Клей іноді може не допомогти. Гарний охайний салон, тут питань немає. Також, в принципі, технічних зауважень теж нуль.
Перша реєстрація такого автомобіля буде орієнтовно дві тисячі гривень. Це буде перша реєстрація цього автомобільчика в Україні, тому, тому якось так. Ви проходите експертизу, гривень вісімсот, і отримуєте номера і техпаспорт, це ще десь тисяча двісті гривень. Що ж, машинка в наявності в Вінниці та чекає на ваші перегляди. Приїжджайте, забирайте.